Вітаю всіх, хто зараз увімкнув новини рідного міста. Про головне за цей день у Стрию далі. У студії Микола Бойків. Не перемикайтесь. Рух на площі. Сьогодні у нашому місті стартував четвертий за ліком фестиваль органічної продукції «Стрий Органік Фест». П'ятниця, яку організатори місцева кредитівка охрестили «Стрий торговий», зібрала у собі багато цікавого. Сотня виробників представила різнобарв'я всілякої домашньої продукції. Містяни радо куштували, торгувалися і купували, як це було далі у сюжеті. Майдан ринок від ранку заполонили запахи свіжої бринзи і п'янкого домашнього вина з медовухою, атмосфера люб'язності і вічливості.
Є різні, є мед і айва, мед з вишенькою, мед з калинкою, мед на березовому соці. Можемо і вас пригостити.
Давайте пробуємо.
Бажаєте?
Пробуємо. Оператору дайте. Ця продукція приїхала з Франківщини.
Мід, медові напитки, квас медовий, настойки, мила, свічі. Все медова продукція.
Своє робить.
Все своє натуральне.
Це колишня медовуха, так як козаки робили. Колись не було спіртів ніяких, ні того. То було чисте бродіння. Вони ставили, бродило так як виноградне чи ще вино, і чисто на самому цьому. І виходило медовуха. Це колишні напитки медові.
Покупцям до вподоби.
Все смакує. Як один казав доктор, горілки не буває погано, є добре і дуже добре.
Дмитро із Мукачева на фестивалі уже вчетверте продає домашнє вино, аж дванадцяти сортів. Куштуємо мускат і кардинал. Смачно.
Маємо дванадцять сортів вина від шістдесят літрів і вище до ста двадцяти. Є витримка від року до трьох років витримка.
А це пані Марія із Тячева працює на господарстві, де роблять бринзу. Розповідає, щоби виготовити три кілограми сиру, потрібно чотирнадцять літрів овечого молока. За свій продукт просить по дев'яносто гривень.
Чисто натуральное овечье, из овечьего молока и желудок телятина. Фермент это такой, порошок. Но и он вообще не соленый. Если хотим солить, это мы поставим соленую воду или ту зварку, и получается соленый сыр. И такие сыры могут они сохраняться где-то неделю на солнце, может быть, потом десять дней.
Мед, хлібобулочні вироби, олія, м'ясне, смаколики. На прилавках всілякого. Крім продуктів харчування, прикраси, вишивки, сувеніри, робота із дерева для домашнього побуту. Ціни при цьому помірні, говорять самі стрияни.
Ціни нормальні, так як і на сири звичайні, і на закарпатські сири, ну, різниця може десять-п'ятнадцять гривень. Але якщо якість дійсності відповідає тому товару, який вони продають, то його можна купити.
Та як для міста Стрия досить непогані ціни, недорогі. В принципі, можна купляти. Приємно погуляти, поспілкуватися з людьми, знайомими. Досить хороші враження.
Сьогодні це був лише старт фесту. Ярмарок завтра представить цікаву концертну програму, майстер-класи від місцевих митців і фахівців з хендмейду. Також відзначать кращих виробників і активістів міста у різних номінаціях. А в неділю у програмі дитячі розваги та інші цікавинки.
Будуть працювати аніматори, клоуни, працюють атракціони. І на, е, на, концертній, на концертному майданчику будуть відбуватися різноманітні, в першу чергу, молодіжні спортивні заходи. Це відкритий чемпіонат міста е, України, відкритий чемпіонат міста Укра... Не міста, відкритий чемпіонат України з дартсу, з е, е, настільного футболу, е, з пляжного паркового волейболу, е, шахи.
Кращі спортсмени отримують цінні пам'ятні подарунки та, звісно, пакунки з органічною продукцією. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Ми єдина родина – львівський благодійний фонд, який гуртує, допомагає, навчає та підтримує Стрийщину, зокрема, новостворену спілку солдатських матерів та дружин, місцевих віросвітлян і навіть районну просвіту. Адже на втілення багатьох задумок активістів, які мають на меті допомагати людям, потрібні гроші.
Ідей у нас є дуже багато, ідеї по потребах, і хотілося б і реабілітаційний центр створити, і створити такий центр по допомозі по працевлаштуванню колишніх бійців і їхніх родин. Вчитись у нас рветься Настя Коваль. Я прийшла, скажімо, з нею, а не вона зі мною. Вона молода, їй якраз не пізно, їй якраз вчасно. Я молода, енергійна, ініціативна. Я думаю, що вона внесе вагомий великий вклад в розвиток нашої спілки.
Руслана Римарська, голова благодійного фонду, тішиться, що Стрий, як завжди, на передовій, прагне до змін та знань, тому і вирішила привести із собою кращого тренера із написання проєктів.
Люди потребують власне інформації про те, як працювати з проектами, як реалізовувати свої ідеї. І ціль сьогоднішнього заходу – це надання такої інформації, це практична робота безпосередньо з тим, як подавати інформацію, де шукати донорів, як з ними далі продовжувати співпрацю і, відповідно, залучати кошти на ідеї, на реалізацію ідеї.
Директор Бродівського реабілітаційного центру для дітей-інвалідів пані Леся Олієвська – експерт, яка знає секрети та правила отримання міжнародних грантів. Наших стриянок запевнила, що гроші для проєктів від іноземних та українських компаній отримати можливо.
Сьогодні в Україні працює багато різних міжнародних організацій, фондів, які надають фінансову підтримку у формі грантів, Коли організовують конкурси, і можна до них звертатися. Є і місцеві конкурси, програми, це із районних бюджетів, з обласних бюджетів, з державного бюджету. Просто треба це навчитися робити, не лінуватися, а сісти, попрацювати, дослідити, вивчити проблему, вирішити, якими кроками її можна вирішити і досягти запланованої мети.
Кінофест у Стрию до всеукраїнського проекту прийняли і наше місто. Щороку по кілька нових українських міст запрошують до фільмового проекту «Відкрита ніч». вісімнадцять років поспіль за підтримки кіностудії імені Олександра Довженка та один плюс один медіа фільми, відзняті за рік, транслюють пошановувачам сучасного українського короткометражного кіно. Фільмовий майданчик, як кажуть організатори, перш за все для спілкування, буде і у нашому місті. Його тимчасово встановлять на Майдані Незалежності.
дев'ятій годині вечора початок, четвертій годині ранку закінчується. В четвертій годині ранку має бути подано в Київ про кількість людей, анкетування про чи людям сподобалося фільми і як то буде відбуватися. Плюс фільм, показ фільмів буде відбуватися онлайн-трансляцією напряму з Києва і буде відбуватися так само прямі трансляції з кінофестивалю і опитування людей.
Ми продовжуємо перелік картин, які виставили відомі художники краю на благодійний аукціон, кошти від якого перерахують травмованій Ірині Лютик, дрогобичанці, медичному інструктору. Вона підірвалася на міні. І для того, щоб знову ходити, їй необхідні протези на обидві ноги. Сьогодні розкажемо про картину стриянина Ігоря Мельника «Світла». Її намалював ще у дві тисячі дванадцятому році. Художник є членом спілки художників України. Стартова ціна картини – сім тисяч гривень. Якщо вас зацікавив цей витвір, телефонуйте на студію або ж за номерами, які бачите зараз на екранах. Стрийські діти посеред літа на свіжому повітрі вправлялися у різноманітних конкурсах, бігали, стрибали, силою мірялися. Одним словом, вчилися козакувати. Як воно було колись на Січі. І хто ж такі козаки вчора розповідали на станції юних натуралістів. Палили справжню ватру, прибирали немалу територію сюну, займалися спортом. На завершення організатори забав частували дітей смачненьким.
Новостворена міська громадська організація, яка бореться за правду і вірить у перемогу, зорганізувала свято для відвідувачів соціального центру розвитку сім'ї «Теплі долоні», а також для спортсменів волейбольного клубу «Карпатської рисі». Хлопчаки та дівчата із задоволенням прийняли запрошення і, хоча довелося стоячи слухати лекцію на тему козацтва, збирати сухі гілки на території Сюну, задоволені. Вийшли з квартир за межі подвір'я і з мережі інтернет.
Я вважаю, що якщо б було б дуже багато у нашому місті таких заходів, е, на природі, то, май... то ніхто би не сидів за комп'ютером, за інтернетом, а всі би ходили сюди. То було дуже, дуже цікаво, як колись було.
Як колись дітям прививали любов до роботи, так і вчора містян заохотили до прибирання території Сюну. Очистивши її від сухих гілок, розпалили справжню ватру. Опісля перейшли до естафет та усіляких змагань. Стрибали у мішках, ганяли м'яча, перетягували канат, билися на колоді мішками, в ложці носили воду, грали у парковий волейбол.
Мені дуже сподобалось грати всі ці ігри, особливо перетягування канату. Тато було нелегко, але ми всією командою впорались. Думаю, що ще колись буду приймати в тому участь.
Настя та Роман планують на своїх прибудинкових подвір'ях гуртувати сусідів, ровесників та забавлятися по-козацьки. Цікавеньке щось, можливо, почерпнуть і у таборах путівки, у які батьки вже купили. До Сюну з радістю прийдуть іще, якщо запросять. Багато з дітей не проти стати юнатами, для яких, каже директор станції Оксана Кирилів, завжди організовують різні заходи на природі.
Нещодавно у нас проводилася джура, тобто це так само військово-спортивна гра, але учасниками її були діти старш, не старших класів, а восьмого-дев'ятого класу. На канікули ми йдемо, тому що як всі педагоги, тобто мають від, канікулярний період, як і діти, але ми йдемо з першого липня. Тобто до першого липня у нас ще проводяться екскурсії і приходять діти, які, як то кажуть, хочуть ще бути на природі, хочуть бути разом.
Мар'яна Подобицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Стрийський легкоатлет Василь Іваницький здобув ліцензію на престижні старти Кубок Європи, які відбудуться у Франції на початку липня. Спортсмен кілька днів тому переміг на чемпіонаті України з багатоборства, що відбувся у Кіровограді. Василь за підсумками десяти видів набрав сім тисяч чотириста чотирнадцять балів та залишив далеко позаду себе усіх суперників. Тим самим заявив про себе як лідера української команди. У такому статусі в складі восьми спортсменів, чотирьох чоловіків і чотирьох жінок він поїде до Франції. За словами наставниці Василя, Любов Петринець, її підопічний, активно готується до стартів. Зараз підтягує технічні види – стрибки у висоту із жердиною. Хлопець надіється на цих змаганнях показати добрий результат, адже від цього залежить, чи поїде він у складі національної команди на чемпіонат світу. Ось такі справи сьогодні. Наші новини дивіться в мережі, телефонуйте та діліться з нами інформацією. Гарних та сонячних вам вихідних. До зустрічі у понеділок. Завтра похолодає, тринадцять-чотирнадцять тепла протягом дня. Дощі з грозами, вітер північний два-три метра за секунду.